Вітаю, пані та панове! І сьогодні Влогмас ми з вами розпочинатимемо з найголовнішого. До оповідання адвентів, звісно, перейдемо опісля також, але спочатку ми з вами розпакуємо прекрасний, неймовірний буктюб-сюрприз. Я, чесно кажучи, вже у захваті, бачите, в якому я навіть вдяглася під колір цієї файної коробочки. І тут, окрім красивого бантику, на мене чекає листівочка. І тут на мене чекає підказка, від кого я отримала, але насправді я як тільки побачила ім'я відправника, я одразу знала вже, від кого до мене їде подарунок. Це чудова Яна Read With Me. Тож давайте розпаковувати це диво. І сіно. <laughs> Давайте його прибирати, там пакуночки зверху. Ух ти! Так, куди його діти? Пропилососимо потім. Давайте я все витягну, показую вам. І давайте я отак от поставлю поруч із собою і буду отак от, не дивлячись, тягнути. Давайте з менших почнемо. Ой! Файні кольорові котики. І тут написано для святкового столу, якщо я правильно читаю. Для святкового. Тут, мабуть, треба трошечки намагатися здогадатися, що там буде, але для святкового столу, мабуть, це серветки. Якісь новорічні красиві. Я шалений маніяк новорічних серветок. Як мене послухати, я шалений маніяк усього, тож повірте просто, що я шалений маніяк. Я вам все потім детальніше поближче підзніму, а поки будемо насолоджуватися загальним кадром. О, яка краса! Це такі сіренькі зірочки, якщо ви... Я не пам'ятаю де, але десь я точно згадувала, як я обожнюю сірий колір. Хіба що проблема отаких красивих серветок – це як з фігурними свічками. Їх дуже шкода використовувати потім. Давайте тягнути далі. Оцей от казала, не буду дивитися, оцей от чорний папір, він якийсь надзвичайно атмосферний. Боже, як красиво. Для планування це завжди просто в десяточку для мене. Тому що планування, ну, я вам, мабуть, вже набридла зі своїм плануванням. Може, тепер набридатиму ще більше.
Боже, який же це красивий папір. Я дуже повільно розпаковую, тому що не хочеться нічого дуже маніячно рвати. Давайте обережно. Майже. Ладно, обережно не вийшло. Ой, там прям... Що? Ой, о, там багато всього. Ух ти. Максимально тематичні стікери з Ютубом, Інстаграмом, Телеграмом. Просто мені тепер від руки не треба це завжди писати. І два пака з космічними стікерами з планетками. І, окрім цього, не знаю, наскільки книжкові, в книжках я паперові не використовую, а от для оформлення щоденника такі маленькі прямокутні стікери будуть ідеальні, я думаю. Давайте далі по маленьких підемо. Блін, ці от бірочки, вони просто чарівні. Тут, ані підписано, завжди знадобиться. Тут я навіть не буду вмикати свою хвору фантазію, щоб здогадатися, а то ви можете багато зайвого про мене дізнатися. <laughs> Давайте просто розпакуємо. На доторк дуже схоже на листівки. І так, це і є листівки, багато файних листівок. Давайте я вам їх зараз ближче усі покажу. До речі, Яно, окремо величезне дякую за оцей от дубль, чистий, скажімо, дубль листівки, яку ти і мені підписувала, тому що вона надзвичайно красива. Акварельні листівки – це просто моя слабкість. Я тепер теж зможу з кимось поділитися такою красою. Прямуємо далі і так, конвертик чи щось особливе. Я не втримаюся і розпакую щось під назвою «Щось особливе». По формату також схоже на листівки, але не зовсім. Давайте подивимось. Конвертик всередині. <laughs> Пакуночка. І я, здається, здогадуюся, що це. Зараз я ближче подивлюся. Так, це... А, зараз витрусити все треба. Боже, як це красиво. Одна справа просто бачити на фотокартках. А справа в тому, що це фірмова авторська Янина канцелярія з її магазинчику маленького Pepper Lion. Я вам також зараз поближче підзніму.
І, звісно, залишаю в інфобоксі посилання. Тут і книжкова закладка, мені здається, я її тримаю не зовсім правильно. Отак от у нас тут котик на ялинці догори дригом. Тут файне левенятко на листівці, а позаду книжковий віш-лист. Окрім цього, два стікери, так, три стікери з котиками, ялинками і бірочки для подарунків. І оцей неймовірно гарний сірий конверт, давайте розпакуємо його. О, я навіть зможу підзйомку красиво зняти. Тут листівочка з побажаннями, мабуть, я залишу її собі в приватному вигляді. Боже, Яночко, неймовірно тобі дякую за такі щирі, теплі слова і побажання. Я ще тобі дякуватиму в кінці, тож це ще не все від мене. Боже, які акварельні ілюстрації красиві. Так. О, я, здається, ух ти! Важка артилерія пішла. <laughs> Це цукрові тростинки фірмові, фірмово-новорічні. Головний плюс таких цукерок, знаєте в чому? Їх можна їсти впродовж всього грудня. Так, давайте оберемо. Тут одна файна штучка лежить без упаковки. Давайте її дістанемо. Клас! Це пряничок у вигляді рукавички. Одна з небагатьох солодких речей, які їм я і які не дуже полюбляє мій коханий, тому в мене є щаслива нагода хоч щось встигнути вхопити. А то я так кидаю зараз йому все на ліжко, <laughs> туди, де він сидить, і думаю, під кінець, коли я тут вже дозніму, там мало що буде, окрім обгорток. Тут якась стоїть файна велика коробочка, і також сірий пакувальний папір. І що в нас тут написано? Для фото і теплих напоїв. Невже це горнятко? От я знаю, що в мене в хаті вже нема куди ставити горнятка, і я знаю, що Яна обожнює горнятка і також себе не стримує зазвичай. Я вважаю, що ніколи не буває багато горняток. Ой, тут зайчик. <laughs> Ну, тут зайчик просто не виліз. Так, з якого боку? Я не знаю, чому я завжди намагаюся дуже обережно відкривати подарунковий папір через те, що він все одно викидається потім. І можна додати собі, знаєте, там настрою, порвати це все, пошматувати весело, але от не можу. От я сижу так, от по півроку так відліпляю той скотч. Боже, яке крольченя тут файне, я не можу. Здається, доведеться файно рвати. <laughs> Не вилізає. Дуже міцно запаковано. А ми ще отут.
Ніфіга собі. Ні. Там ще й чайочок всередині. А, офігіти! А, блін, кіт. Кіт, ти глянь, яка чашка. Клас. Це перевернута ялинка, може хтось не зрозумів. Боже, тут чайочок улюблений Ловаре. Я в німому захваті, чесно кажучи, це дуже красиво. Це дуже красиво. Більше новорічних горняток. Здається, залишилися книжечки. Тут в нас два пакуночка. Боже, там ви бачили стільки зірочки і олені. Боже, оленів я собі повибираю зараз. Мабуть, якщо обирати мій найулюбленіший символ зими і Нового року, це будуть олені. Так, давайте бажанка від ВСЛ. ВСЛ, що у мене було від видавництва Старого Лева? Мабуть, щось із Гемінгвея я могла кидати у свій вішлист. Давайте подивимося разом. Насправді, в мене у вішлисті було небагато книг, тому, я думаю, я здогадатися зможу. Але от зараз точно, тому що тут не Пратчетт, я за обсягом бачу, що тут не Пратчетт. І так, тут всерединці свято, яке завжди з тобою, Ернеста Гемінгвея. І тут трапилася маленька історія. Справа в тому, що це перший раз, коли я в своєму житті складала отакий вішлист, і коли у ВСЛ були знижки до Чорної п'ятниці, я не втрималась і купила собі цю книгу. Але, Яночко, ти в жодному разі не засмучуйся, тому що моя ще також лежить у плівочці. Я з усією відповідальністю цю книгу залишаю собі, а свою, що я брала собі, я обов'язково комусь подарую, тому що Новий рік, і це книга, яку я точно можу комусь радити. І я дуже щаслива, що в мене тепер з'явилася така можливість з кимось ще поділитися нею. Але я от тобі обіцяю, я прям беру її зараз і кладу собі на поличці. Вона від тебе залишається в мене. Тобто це виключно мій косяк вийшов. І другий згорточок називається «Твій автор». В мене з усіх здогадок є думка, що тут може бути Філіп Дік або Стівен Кінг. Давайте подивимось, хто саме. Насправді в мене в вішлисті дуже багато людей, яких можна отак от назвати. Але чомусь на цих двох, я думаю, найбільше.
Так, це Стівен Кінг і один з його найбільш універсальних романів – це «Зелена миля». Я вже читала цей роман, але не мала його на поличках українською, тому от докинула в якості можливого мені подарунка. Яно, це величезне тобі дякую за цю книгу. Я не знаю, наскільки швидко я знайду в собі сили її перечитати, тому що це важка історія, але неймовірно вартісна історія. Я щаслива мати її просто на своїх поличках, куди б її тільки притулити, тому що з прочитаним Стівеном Кінгом місце закінчилося. Зараз будемо її розміщати десь поруч з історією Лізі, тому що ця теж от з цієї серії, коли КСД друкували кольорові оці от корінчики. Ледь не забула найголовніше, тому що я в дикому якомусь захваті від цього горнятки. Мабуть, ми прямо зараз з вами підемо і навернемо смачнючого чайочку з пряничком, от того чайочку <laughs> з Яниної колекції, з цього горнятки. Мені здається, сюди просто окропчику налити, і він вже буде смачний. Яночко, величезне тобі дякую за подарунок. Це просто настільки плюс 100 до моїх мінус 1 новорічного настрою. Я в шаленому захваті, я неймовірно тобі вдячна, я вже вкотре це говорю. Це мій перший був буктюб-сюрприз. Я трохи шкодую, що минулого року я трохи відморозилася <laughs> в цьому плані. І така щаслива бути частиною цього дійства всього цьогоріч. Мені здається, цьогоріч якось по-особливому важливо хоч трохи один з одним ділитися оцим от різдвяним новорічним настроєм, дарувати подарунки по можливості. Тож, як я дякую організаторам всього цього чарівного дійства, так і вдякую вкотре за це відео моїй чарівній таємній, не дуже вже таємній Санті. Звісно, посилання на канал Яни, якщо я ще цього не казала, я теж залишаю в інфобоксі, обов'язково підписуйтесь. Тож можемо повертатися до єдиного адвенту, що мені лишився, бо ж з бавовною ми на сьогодні розібралися, і на мене сьогодні чекала ще коробочка під номером 7. І тут я вже точно не зорієнтуюся, що тут зображено, тому давайте читати. Донеччина у нас асоціюється з потужною металургією і вугільною промисловістю. А чи чула ти про Святогірську лавру, збудовану в Крейдяній горі, чи про копальні Соледару?
Останні знаходяться на місці Пермського моря. Величезні поклади солі утворилися тут 250 мільйонів років тому і забезпечують 95% потреб України в цьому життєво необхідному мінералі. У колишніх соляних шахтах оздоровлюють людей і навіть проводять симфонічні концерти. Сіль також знімає відчуття втоми, підвищує тонус і пружність шкіри. Переконайся, мабуть, тут вже взагалі не важко здогадатися, що знаходиться. Тут точно має бути сіль для ванн. І не просто сіль для ванн, а з ароматом шампанського і блискітками, щоб це була новорічна сіль для ванн. І на завершення не встигла я прочитати сьогодні традиційне своє ранкове оповідання Філіпа Діка через те, що зранку треба було встигнути прочитати на сьогоднішнє обговорення в спільних читаннях перші 44 сторінки проєкту «Лабіринт» Олени Кузьміної. І, чесно, враження поки в мене дуже не дуже. Тому що за сюжетом це поки абсолютно вторинна антиутопія, в якій немає нічого унікального. От з того, що я поки встигла прочитати, я сподіваюся, нас далі набагато детальніше познайомлять з суспільством і з державним устроєм, і щось там цікаве все ж таки спливе. Тому що я навіть не буду підліткові антиутопії згадувати, я їх не читала, але навіть з моїм багажем класичних антиутопій мені це поки що от взагалі не цікаво. Тому що в антиутопії я, якщо йду, то за чимось, от знову ж, за чимось унікальним. Через те, що вони всі між собою можуть бути схожі з оцим тоталітарним строєм, диктатурою правління, але різняться в якихось цікавих дрібницях. Тут поки що це накласти всі антиутопії одну на одну і вийде приблизно проєкт «Лабіринт». Ще і, ну, чесно кажучи, я не в захваті від того, як він написаний. Герої поводяться абсолютно ненатурально, а вони або картонні, або настільки неоднозначні, що про них важко щось сказати. І суржик, за допомогою якого розмовляє головний герой, типу, ладно, ти там мав бути жаргон якийсь підлітковий, але замість цього в нас використовується, це навіть суржиком важко назвати, він майже повністю розмовляє російськими словами, написаними українською. Щось таке. Але і це було б нормально. Я б заплющила очі, зробила вигляд, що я вірю, що це підлітковий жаргон. Але це точно не вичитувалося вголос. Так, як розмовляє головний герой, розмовляти неможливо. Я можу ковзати очима цими словами, але промовляти це вголос, особливо спілкування у нас, це така річ інтуїтивна. Тобто ми наперед можемо не задумуватися, що ми і як ми вимовляємо. Це природньо виходить. І те, як слова підбирає головний герой, це настільки неприродньо. Людина в житті так не змогла б розмовляти. Особливо оце його по літерах капець. Тобто не капець, не капець, А от такий гібрид дивний, який може існувати ну виключно на письмі. От в житті ти, якщо не подумаєш, що тобі по літерах треба сказати саме так, ну ти ж ніколи так інтуїтивно не скажеш. І таких випадків дуже багато. Вже не кажучи про якісь дрібниці, що на початку в нас там до дівчинки зверталися як міс, потім до іншої дівчинки вже звертаються як пані. І отакі от некоректні моменти в світоустрою, коли ти ні географію так не розумієш, а тут тебе заплутали ще більше. І я дуже сподіваюся, що в подальшому нам пояснять, звідки взялася така держава, як вона взагалі змогла утворитися, через те, що вона поки настільки іграшкова, настільки несерйозна, що тут нас лякають, що поліціянтів можуть стратити через те, що в них погано прасовані сорочки. На наступній сторінці батько головного героя вже бреше в документах про вік свого сина, і це типу нормально. Типу просто, щоб син пішов зі своїм другом до школи разом. І потім це в тексті називається, ну, дрібною брехнею. І ти таки вибачаюся, в наших нормальних державах в сучасному світі підробка документів карається по закону. Типу, в такій державі та вам хана одразу. І таких питань настільки багато, тобто тут тебе лякають страшнючою державою, а тут вона, ну там ви можете телек дивитися і дивитися не те, що держава вам обрала, а типу зарубіжні серіали. Ти такий, що? І що ви нас лякаєте, що там кордони закриті і все таке? Я взагалі поки що в повній розгубленості, плюс герой знає про існування інтернету, він там на початку самому роздумує, типу, от мій батько має дозвіл на телевізор, було б непогано, якщо б інтернет дали. І ти такий, вау, це так тоталітарна держава, це прям серйозно. Принаймні для обговорень, я думаю, це дуже буде цікава книга, та й для контенту, мабуть. Я не те, щоб дуже люблю бомбити на книги, але якщо щось таке трапляється, і коли мене щось не влаштовує, я стаю неконтрольовано емоційна. Подивимось, що вийде, коли ми, власне, перейдемо до проєкту «Лабіринт». Я, здається, не розповіла, про що книга. Книга в нас тут прям одразу в анотації зазначено першим словом, це не «Голодні ігри» і не гра в кальмара. Але я вас запевняю, це як мінімум «Голодні ігри», перше, що спаде вам на думку, тому що тут теж якась гра, де обирають, я не знаю, жеребкуванням якимось з різних каст людей і кидають в якусь гру, от в цей проєкт «Лабіринт». Що це таке, ми поки не знаємо. На щастя чи на жаль, не знаю. Тобто єдине, на що я розраховую в цій книзі, що в подальшому в ній з'явиться хоча б якась унікальність. Також буду вас тримати в курсі, я буду вас тримати в курсі <laughs> стосовно всього, що я читаю. Окрім цього, колись, я сподіваюся, я таки почну Агату Крісті, але спочатку розберемося з Філіпом Діком. Ну а я піду подарую залишок світлого дня, тому що запакую буктюб-сюрприз і нарешті його надішлю. Окрім цього, в наступному влогмасі, я сподіваюся, до мене дійде вже моє останнє замовлення зі свічками, і ми з вами разом зможемо його розпакувати.